Музей металургійного комбінату складається з трьох залів. У першому відділі – історія, починаючи з зародження Кривого Рогу як міста і будівництва Криворіжсталі та до сучасних часів, і вже спадкоємці підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг». У другому – експонати та повідомлення, присвячені корпоративній політиці, етапам розвитку компанії, роботі у соціальній сфері, розвитку партнерських стосунків, системі екологічного менеджменту та безпеки на виробництві. Третя частина музею присвячена, власне, специфіці виробництва. Тут у експозиції представлені шматки руди та інших корисних копалин, які видобуваються у нашому регіоні. До вісімдесятиріччя у музеї частково змінено експозицію. З'явився новий розділ етнографії, де можна побачити одяг та предмети побуту наших предків. Оновилися і карта та макет корпорації, інформаційні елементи у стендах та навіть з'явилася раритетна технічна література.
Звісно, музей – це живий організм, і він не повинен бути статичним. І, наприклад, я дуже хочу, щоб було якомога більше експонатів у відкритому доступі, щоб можна було взяти в руки, щоб можна було спробувати провести якісь операції, там, зважити на весах, зателефонувати із старого телефонного апарату. До речі, у нас діючий комутатор і діюча телефонна система, діючі ваги і багато чого іншого.
На урочистому заході презентували нову книжку, присвячену історії комбінату «Криворізький металоград». Один екземпляр було вручено керівництву «АрселорМіттал», інший – представникам молодіжної організації. У книзі розповідається про історію комбінату, представлені фото та ілюстрації щоденного трудового життя. І, що найцікавіше, спогади ветеранів, які півжиття віддали праці на Криворіжсталі.
Уникальность этой книги состоит в том, что в ней поделились своими воспоминаниями о работе на комбинате «Криворожсталь» люди, которые отработали на нем, ну, минимум тридцать лет, многие сорок лет, а, скажем, два таких заслуженных ветерана, как Михаил Иванович Костюченко и Касьяненко, э, отработали по пятьдесят два года на этом заводе. Вот никаких других записей у них в трудовой книжке нет. Писать о них мне было очень интересно. А работа эта заняла примерно полгода.
Серед ветеранів, які залюбки ділилися спогадами, Павло Марманчук та Михайло Костюченко. Не дивлячись на те, що комбінат тепер має іншу назву та форму підпорядкування, для них він так і залишився Криворіжсталлю. І сьогодні ветерани намагаються брати активну участь у житті підприємства та сприяють вихованню нового покоління молодих фахівців.
Отработал на комбинате пятьдесят два года всего лишь. В горячих цехах, прокат один и прокат два. Молодежь приняла прокатные станы и первого цеха, и второго цеха в прекрасном виде. Вот. И обучили мы ее, эту молодежь. И она до сих пор еще продолжает работать. Поэтому ни у меня, ни у моих коллег сомнений нет, что пока работают вот эти вот, э, Гвардейцы, как я их называю, все будет окей.
Мы отдали половину жизни этому комбинату, то э, мы всегда очень переживаем за работу Криворожстали и сегодняшнего положения комбината.
Цього дня після урочистостей у музеї ветеранам влаштували оглядову екскурсію по комбінату.